Наразі ми знаходимося у нашому спортивно-дресирувальному центрі «Догтаун». Саме сюди волонтери громадських організацій Animal SOS Одеса та «Закон природи» разом із нашим муніципальним центром екологічної безпеки привозять врятованих тварин з Херсонської області. В першу поїздку привезли 60 тварин, з них 47 собак. Шановні друзі, неможливо дивитися без болю на тих, хто ще вчора був домашнім улюбленцем, а сьогодні знаходиться в сильному стресі. З такими тваринами працюють фахівці-кінологи. Щиро дякую ветклінікам, що взяли на себе лікування поранених тварин. Шлунки деяких забиті камінням. Одеса підтримує контакти з херсонськими волонтерами. За необхідності будуть організовані евакуаційні рейси. Крім Догтауна, є домовленість про заміщення тварин у німецькому притулку. Волонтери Animal SOS Одеса разом з представниками нашого комунального підприємства та корпорації «Монстрів» відвезли до Херсону зібрану одеситами допомогу – ліки, тонни кормів, переноски, нашийники. Дякую кожному, хто відгукнувся на заклик волонтерів допомогти. Коли Одеса об'єднується, для нас немає неможливого. Для всіх, хто хоче долучитися до допомоги, Догтаун знаходиться в районі меморіалу 411-ї батареї на вулиці Миколи Троїцького. Дякую. Тримаємось.